Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як змінити одержувача на новій пошті. А саме ми розглянемо той випадок, коли посилка вже прийшла нам на поштомат, але ми її не можемо забрати. Що ж тоді робити? І так, переходимо в додаток нової пошти. Далі обираємо Мої посилки. У моїх посилках обираємо ту посилочку, отримувача якої ми хочемо змінити, тобто вона прийшла на нас, а ми її зараз переадресуємо на іншого отримувача, але на цей же поштомат, тобто вона знаходиться в даному поштоматі, просто її забере інший отримувач. І так, внизу в розділі керування посилкою переходимо інший отримувач, натискаємо інший отримувач і вводимо номер телефону того отримувача, якому ми доручаємо дану посилку. Вводимо його номер телефону і натискаємо або кнопочку «Доручити», або внизу на клавіатурі натискаємо галочку. І як ви бачите, пункт меню «Інший отримувач керування посилкою» змінився на «Скасувати доручення». Тобто ми передоручили отримання посилки іншій особі. Давайте ми тепер перейдемо в телефон, в додаток нової пошти тої особи, якій ми передоручили отримання посилки, і подивимося, що в нього там появилося. І в того, на кого переправили дану посилку, появляється ось таке повідомлення, приходить від нової пошти. Вам доручили отримати посилку таку-то від такого-то попереднього отримувача в поштоматі номер такий-то. Ну і планова дата доставки. Давайте ми перейдемо в додаток нової пошти. Так, це повідомлення закриваємо. Назад стрілочку. Мої посилки. І ми бачимо інформацію про те, що наша посилка вже прибула до поштомату. Ось так виглядає перенаправлення посилки в новій пошті. На цьому всім дякую за увагу і не забуваємо підписуватися на канал та ставити лайки.